Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні на ваші питання відповідає відьма Крістіна. Мої вітання, Крістіно.
Вітання і вам, мої дорогенькі.
Крістіно, питання від глядачки. Зараз спадаючий місяць. Я чула, що на спадаючий місяць дуже гарно працюють чистки, як в будинку, так і особисті. Скажіть, чи правда це і як можна здійснити чистку в домашніх умовах?
Так, звичайно, це правда, тому що на спадаючий місяць ми забираємо те, що нам не потрібно. Так само всі худнуть, прибирають і залишають все те, що не потрібне. Саме основне, що можна сказати, це, можливо, воно прозвучить дуже і дуже просто, але свій простір потрібно очистити в першу чергу від хламу. Винести з будинку всі ті речі, які лежать за царя гороха, і коли долар був по 8. Прошу, дорогенькі глядачі, позбутися того хламу, тому що це є признак жебратства, коли ми зберігаємо і підсвідомо тримаємо на чорний день. Розумієте, ми прикликаємо цей чорний день до себе. Так само є спеціальні свічки, або можна на просту свічку написати, допустимо, своє ім'я і написати від чого? Від негативу, від головного болю, від пльоток, від прокльонів, і скатати по тілу, по голому своєму тілу зверху вниз. Свічку в стаканчик з сіллю спалити те, що лишилося за водою, ну не кожний має десь якусь річечку чи озерце, в унітаз зливаємо.
Угу. Чи потрібно якісь заговори при цьому казати?
Можна написати в описі відео заговір, а можна написати, говорити просто своїми словами. Свічку катаю, негатив забираю і додати кожного, що хвилює. Це буде оптимально і ідеально для кожного.
Питання від глядачки. Мені здається, що мій тесть одержимий. Як зрозуміти, чи так це насправді? І як взагалі зрозуміти, що людина одержима?
Ну, це має проявлятися в її дуже дивній поведінці. Дуже часто це агресія, безсоння, такі очі дуже великі, оскал, незвична міміка для людини проявляється. Коли людина <laughs> випиває, робиться сама не своя, починає дичити, кажаніти, скакати, виясняти. І дуже часто буває, що коли людина вип'є, вона отримує якусь таку неймовірну силу. Знаєте, коли людина лякається, кожна, вона може, допустимо, Перестрибнути через двохметровий забор. То от коли одержимі, вони так само мають такі вовкулаки ту суперсилу. Дивимося тестя, що там за дядько. А, ну та тут, звичайно, верховна жриця випала, та тесть там нормально буянить. І по вісьмірці він мотає кишки усій родині. Але де він то взяв? Якщо тесть раніше їздив десь в якісь дороги, якщо в нього була робота пов'язана з дорогами, то десь він там якийсь мав таємний зв'язок і привіз собі цілий букетик бісовщини. Дуже різноманітної. Так, і ми можемо з вами, Тетяна, то в телеграм-каналі розібратися детальніше, що це він привіз, бо я бачу тут якесь одне маленьке, а друге волохате. І тесть взагалі, він непоганий мужик, він такий веселий, але ну ясно, що ним круте-муте, ото мале волохате.
Тут ще серйозне питання. Дуже часто в кожного з нас, на жаль, помирають рідні, близькі, знайомі. І ми не всі знайомі з культурою, що робити, коли от в домі покійник, з речами покійника. І тут дуже, Крістіно, влучне питання. Прикраси, які залишаються після покійника, чи можна залишати собі, чи варто похоронити з покійником?
Прикраси являються пам'яттю, вони вже не несуть ніякої енергетики. Якщо людина хоче залишити собі як пам'ять, це в принципі нічого такого нема. Це не є чужа людина, розумієте? І все одно речі і інші якісь атрибути лишаються. Не обов'язково хоронити. Тут нічого поганого не буде, якщо залишать. Тобто це по бажанню.
Доброго дня! Хворію, онко. В 2020 році була операція, в 23-му рецидив, поміняли лікування. Чи допоможе мені це лікування, чи може його змінити, запитує Зоя 22.11.67 року.
Оце лікування, яке вона отримала недавно, його там треба дещо було би до нього добавити. Я не лікар, і вона мусить це проговорити з лікарем. Я бачу не повна зміна, а ще дещо додати до лікування. Не можу сказати чітко, що це.
Тож прохання дослухатись і все-таки консультуватися із лікарями в таких випадках, тому що магія і таро – це, звичайно, добре, але ми все ж таки живемо в скажімо так, в цивілізованому, вже, можна сказати, просунутому світі, де все ж таки медицина на досить високому рівні, ніж, скажімо, травоваріння. Ну, так уже є і є, і цим нехтувати не варто. Тетяна,
І тим більше, якщо вже на фізичному тілі, то фізичне тіло лікують ліки, правильно?
звичайно, звичайно.
Тут вже без того вже треба приймати обов'язково.
Хочу забрати на Україну внучку з Польщі на липень-серпень. Чи безпечно це буде? Я з Хмельницького. Внучку не написала, як звати, але написали 28.04.15. Це дата народження. Чи можна її забирати в Хмельницький на літо?
Так, все в порядку, можна, небезпеки не бачу ніякої.
Запитує Інна, 24.07.84. Дуже дякую за вашу працю. Після розлучення не складається особисте життя. І зі здоров'ям не дуже добре. Подивіться, будь ласка. Ну, я так думаю, тут запитує, можливо, чому причини, можливо, вплив якийсь є.
Ну, не складається особисте життя, тому що там розсталися не дуже добре. Я бачу, випаде молодий коханець, все одно цієї жінки буде. Можливо, не молодий, а дуже такий жвавий. Тому, а може, просто вона ще його не знає. З грошима, тут більша проблема з грошима. Можливо, щось ділили при тому, коли розлучалися. Можливо, щось наша глядачка взяла таке, за що її дуже добре в спину їй подякували. Тут розбиратись потрібно детальніше.
Чи можна мені повертатися в Київ? Чи безпечно там? Коли повертатися? Хто саме пише? Ну, давайте глянемо.
Ну, знаєте, тут випала така карта, яке питання, така і відповідь. Якщо людина повернеться в Київ, то головне не спитися от з тими друзями, які її зустрінуть. Бо тут якісь такі п'янки-гулянки падають, що я не знаю.
Ого, оце, ну, видно, буде святкувати.
Ну, по-нашому, ну а як?
Буде святкувати повернення.
Певно, напевне. Треба було би і детально, ну, імена дати, ну, таке вже.
Угу. Подивіться, будь ласка, чи вийде моя донька заміж? Доньку звати Тетяна, 10.06.86.
Так, має вийти, буде мати дуже ревнивого чоловіка, можливо, вона ревнива сама, прямо тут таке падає. Таке прямо, це не буде одруження, це буде приватизація людини.
Так, хочу сказати, що сьогодні ми в основному відповідаємо на особисті ваші запитання, що стосуються особистого життя, роботи, зміни місця проживання. Дуже багато питань по зниклих безвісті, по маленьких містечках. Я обов'язково дам прогнози на всі містечка, про які ви запитуєте. Я дам прогнози по мобілізації і особливо по тих, хто зник безвісти, в наступних програмах. Але все ж таки дійсно є люди, які потребують і хочуть влаштувати своє особисте життя. Для них це також важливе. Тож робимо і такі випуски, де можемо трошки відкрити завісу майбутнього. От всім, хто хоче його влаштувати щасливим. Так, Тетяночко, подивіться одне питання. У моєї доньки в Німеччині лежить чоловік хворий, прикований до ліжка. Звати Віталій, дуже хвилююся. Ну, не написали дату народження Віталія. Ну, давайте хоч чи є в нього шанс встати з того ліжка.
Шанс є, але психіка буде зрушена, не знаю, можливо, тут не психіка, можливо, тут пам'ять, можливо, тут дасть щось на мову, на розмову. Але шанс є, не зараз, пізніше.
Доброго вечора. Чи буде в парі мій син Вадим 25.08.85 року?
Є якась дівчина, яка буде зациклена тільки на матеріальному достатку, а у Вадима є негатив, тому йому з жінками, чесно кажучи, не дуже щастить.
Чи можна мені залишатись у місті Харків? Запитує Наталія, 16.06.70 року народження.
Я би не рекомендувала, тому що тут іде не дуже велике переживання, тут іде психологічна втома. Я не бачу загрози життю, але і не бачу життя в такому стані для людини.
Доброго вечора. Подивіться, будь ласка, донька Анна, 12.10.86. Чи варто їхати за кордон? Бо незаміжня і роботи немає.
За кордон їхати варто, але вона може не досягти там успіхів, тому що вона є якась зневірена. Їй треба було би якесь зробити відкриття шляхів, і тоді у неї є, бачу, двоє мужчин, і згодом буде якась непогана робота.
Подивіться, будь ласка, доньку Наталію, 27.02.96. Чи є магічний вплив, порча, чи це родове, і чи зустріне свою долю? Хвилюється мама Світлана, 20.06.69 року.
Родовий вплив, так, тут відразу виплило по роду. Мама має знати, тому що у них є якісь схожі такі моменти, як у неї. Можливо, є дівчата, які ніколи не народжували, були незаміжні і тому подібне. Тому немає сенсу переглядати далі, якщо от воно є, то воно далі не піде нічого.
Скажіть, будь ласка, за моє здоров'я, чи є на мені магія, запитує Лариса 7.06.65 року.
О, відразу, бачите, карта диявола,
О.
відразу кровні родичі, відразу... Ой, там цілий набор. По-перше, з родичами, ті, що по крові, не є щось добре, можливо, ну, так я кажу родове. І плюс, мені здається, якщо вона розлучена і у неї є свекруха, то от виглядає так, що от така родина не кровна, але та з минулого, тут є якась поробка така.
Угу.
Ну, треба детальніше тут розглядати вже по людях.
Посмотрите, пожалуйста, удастся ли врачам поставить на ноги мою дочь Инну? Онкология, тяжелые последствия. Дата рождения 14.05.74.
Ну, во-первых, здесь идет очень серьезная выкачка денег, это раз. Во-вторых, обратились, наверное, в какой-то момент мне показывают упущен. Конечно же, бороться нужно, лечиться нужно, но конечный результат этому всему идет выздоровление какое-то частичное, понимаете? Вот частичное.
Ірина запитує 15.12.61. Хочу зустріти свою половинку. Чи зустріну?
Мужчина буде розлучений, і чомусь ці відносини будуть якісь не на загал, а якісь таємні. Не знаю, по якій причині щось тут таке падає. Ну, буде якийсь мужчинка, але щось в ньому буде підозріле.
Угу. Так що будьте обережними до тих, кому відкриваєте двері в своє серце і в свій дім. Таня спрашивала у вас за свою дочь уже 3 рази. Чи вийде вона заміж? Звати Світлана, 30.04.87.
Найближчого року я не бачу одруження. Є чоловік, є магія, тут щось з грошима зв'язане, але конкретно одруження не бачу.
Питання. Чи є порча на Валентині? 24.02.51.
Так, порча тут і Верховна Жриця, і тройка мечів, порча зроблена з підкладом, з відкупом хорошим, тут на м'ясо якесь гниле було зроблено, або на якусь кров. Ну, та, звичайно, є через гроші. Тут набор, та людина відчуває все вірно.
Подивіться, будь ласка, чи одружиться син Володимир і чи будуть в нього діти. Володимир, 27.12.90.
Відразу випала карта одруження, але мені здається, що жінка, можливо, щось з ним зманіпулює. Тобто, можливо, так от, одруження буде через вагітність. Але якщо воно не суперечить нічому, то воно і прекрасно все буде. Закривається десяткою, ну, непогано.
Тут запитують, ну це я просто скажу, що чи буде наступ з Білорусі влітку. Давала я відповідь в минулій програмі на це запитання. Тож слідкуйте за випусками, там доволі така розгорнута відповідь. Але ще раз скажу коротко, що наступу не буде. Для чого людям чути про якихось чужих людей? Інформація туманна і не перевіряємо. Дивний підхід до розкладів на каналі. Вперше прослухала і не цікаво. Слухайте, каналів є мільйон. Особисто у мене є їх декілька, де ви можете знайти на одному каналі будуть розклади щодо ситуації політичної в країні, на іншому про магію, на третьому теж з гостями. А це мій особистий блог, де я маю повне право допомагати людям, відповідаючи їм на їхні питання. Людям, які не мають змоги платити тисячі гривень за відповідь на питання, яке турбує. Ви можете спокійно перегортувати, адже каналів зараз є просто сотні, і лишатися вам тут зовсім не обов'язково. Тож бажаю вам вдалих пошуків каналу, на якому вам цікаво буде. І останнє питання на сьогодні, Христино. Так, Танечка, питає Аня 11.05.58 і Франко 20.09.52. Чи зможемо ми зійтися?
І так, випадають такі карти, що, звичайно, що можливість зійтися є, але тут хтось проти, хтось проти сім'ї. Тому люди, які вже, в принципі, є дорослими, якщо прийняли рішення зійтися, то треба зважати лише на своє рішення і не слухати оточуючих.
Дякуємо, Крістіна.
Щиро дякую, до нових зустрічей.